Українських підлітків готують до війни на боці РФ. З початку повномасштабного вторгнення Росія викрала десятки тисяч українських дітей. Ще 1700 неповнолітніх вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Втім, депортація з окупованих територій лише початок людожерського плану Кремля. Потім рашисти починають психологічну обробку дітей для подальшого залучення їх до лав так званої юнармії. Докладніше далі. Викрадення дітей – один із найболючіших аспектів війни. Президент Володимир Зеленський зазначив, що йдеться про депортацію десятків тисяч дітей, і Україна знає, де перебувають деякі з них, в якому вони стані, а також про те, що РФ вчить їх забувати Україну. Від самого початку вторгнення Росія намагається стерти українську ідентичність, що є практикою рівня геноциду. Станом на вересень 24-го Україні вдалося повернути додому 387 неповнолітніх. Однак, за словами глави держави, дитина, яка проводить рік або більше в таких умовах, втрачає не тільки час, а й власне майбутнє. Це діти з сирітських будинків з окупованих Росією територій. Це діти, яких через російські процеси фільтрації відокремили від їхніх родин. Це і немовлята, і підлітки. Після всіх цих обговорень, приватних домовленостей із деякими групами політиків ми маємо повернути вкрадених і вивезених людей в Україну, сказав Володимир Зеленський на 76-й сесії Північної Ради в Рейк'явіку. Окрім власне викрадення неповнолітніх, Росія здійснює на цих дітей потужний психологічний вплив, щоб буквально витравити з них усе українське. В ідеалі вони повинні стати зразковими членами всеросійського дитячо-юнацького військово-патріотичного руху «Юнармія», що вкрай непрозоро наслідує німецький Гітлер-Югенд, який в часи Другої світової був постачальником вмотивованого гарматного м'яса для СС. Навесні 22-го року в Міноборони України повідомили, що Росія має намір відправити 17-18-річних юнармійців брати участь у бойових діях, а вже за кілька місяців ЄС запровадив санкції проти цього руху. Станом на 24-й рік воєнізоване угруповання діє і на окупованих українських територіях. Там українських дітей вчать воювати проти України. Юнармія залучає до своїх лав школярів від 8 років, які в подальшому проходять не лише військову підготовку, а й піддаються серйозному пропагандистському впливу. Історія знає чимало прикладів зомбування підростаючого покоління для використання у військових цілях від яничарів Османській імперії до войовничих груп хунвейбінів в Китаї. Нагадаємо, у лютому 23-го року Міжнародний кримінальний суд, що базується в Гаазі, видав ордери на арешт очільника РФ Володимира Путіна та уповноваженої при президенті Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Згідно зі звинуваченням, вони несуть відповідальність за воєнний злочин, а саме незаконну депортацію дітей з окупованих територій України до Росії. Цей злочин не має строку давності, а отже Путін та Львова-Білова будуть переслідуватись законом до кінця життя. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.